З дитинства я ще відчував, що не так все просто у цьому житті. І я почав розуміти, що є щось вище, що контролює. І навіть були в дитинстві випадки, коли після розповіді матері, бачивши образи на стіні, я почав розуміти, що Бог мене бачить через ті очі. Я так розумів тоді, що де би я не пішов, Христос весь час дивиться за мною. В кінці 60-х десь, будучи маленьким хлопчиком, коли розповіді дорослих, які з великим переляком переказували новини, що є така секта суботників, які приносять дітей в жертву і п'ють їхню кров. І перелякані батьки не випускали навіть мене <laughs> з дому по вечорах. Тепер я розумію, що це була цілеспрямована така політика. Переломного моменту такого різкого не було. Був до нього довгий підхід. І, одружившись, я почав розуміти, що мені треба церковний шлюб взяти, бо якось неправильно виходить, я живу. І ми взяли тут в місцевій церкві традиційній. І потім знову мене непокоїло оці всі питання. І навіть приходило до того, що коли вже тут знали про Адвентистську церкву і говорили недобрі слова, то я ще буквально нічого не знаючи про неї, я захищав і казав, ну, що це люди, які в Бога вірують і так далі. Живі знають, що помруть, а померлі нічого не знають. Це був удар такий духовний, який перемінив моє життя, і буквально через деякий час приходить літературний євангелист, які працювали тут в Товстому, старенький такий, який змучений був, я пам'ятаю, він зайшов на подвір'я, вже так тяжко дихаючи з тим візком літератури, йому вже було десь близько 70 років. Витягує Біблію і велику боротьбу. І отак прямо до мене йде. І я зразу велику боротьбу купляю. І потім, вже як я був в церкві, мені розказали історію цього брата, що він сильно переживав через те, що він цілий тиждень працював тут і продав лише одну єдину книгу «Велику боротьбу». І Дуже цікаво було, що коли йому сказали, що ця одна велика боротьба привела людину до істинної церкви, і це була надзвичайна втіха для цього брата. Моє набуття зараз – це великий мир. Слава Богу. Я тепер спокійний через всі біди і проблеми, а я спокійний, бо розумію, що є щось краще по тому.